Такою є наша найперша домівка. І вона кругла. Вона також кругла й у тварин. Тут немає кутів. Їх немає і в домівках дорослих тварин. Усі тварини мають сферичну форму своєї домівки. Хіба людина має бути винятком? Навіщо роками губити себе під тиском цементу та цегли? Ніхто в природі, окрім людини, не прикладає настільки багато зусиль і марних витрат на будівництво власної будівлі. Проте так було не завжди. Наші прадіди століттями мешкали в сферичних будинках і в спеку, і в лютий мороз. І до сьогодні різні народи по всьому світу продовжують жити саме в сферичних помешканнях. Адже це найпростіша для будівництва форма. Згадайте, як в дитинстві ми гралися зі снігом і ліпили саме круглі халабуди. Купольний дім відтворює форму сфери, яка існує у всесвіті вже мільярди років. А квадрат або прямокутник – це стереотип сучасної архітектури, штучно нав'язана форма будівель, яка не сприяє нашому природньому розвитку. Тож нам варто поєднати мудрість предків і сучасні технологічні досягнення. Це каркас екобудинку. Його можна зібрати вдвох за один день. Далі ви обираєте будь-який матеріал будь-якої товщини на ваш розсуд і перекриваєте каркас. Назовні екодім виглядає невеликим, хоча всередині має вдосталь простору. Це пов'язано з тим, що в ньому немає кутів, які насправді забирають багато місця і використовуються неефективно в звичних квадратних помешканнях. Екобудинки мають дійсно більше простору. Стіни таких будівель не треба робити товстими. Їхня зігнута форма, немов лінза, утримує тепло всередині оселі. У разі сейсмічних активностей екодім не рухне і стеля не обвалиться. У сферичному просторі ви дійсно гармонізуєтесь з Всесвітом. Ви розвиваєтесь. Вже зараз багато хто живе в екобудинках. Люди буквально збирають свої домівки власноруч, наче конструктор. І Україна не виключення.
Сферичну будівлю можна також забезпечити альтернативними джерелами енергії, аби бути більш незалежним. Сонячні батареї для теплоенергії та підігріву води, вітряки для електрики, свердловина для власної джерельної води. Створюйте свій власний простір для життя.
With the wings of the
Будьте вільними!
new light of tomorrow, we're gonna be as one.